Є такий підвид нарцисів, як інвертований нарцис. Тут мова йдеться про людину, яка перебуває в стосунках із нарцисом і, не дивлячись на всі садистичні прояви, на аб'юз, на нищення, далі залишається в цих стосунках. Ба більше, якщо нарцис її покине, така людина і далі шукатиме ось таких злоякісних токсичних стосунків. Для неї єдино цікавий психотип людей, з якими вона потребує, хоче, вступає в стосунки, це саме нарцисичні персони. З усіма іншими, скажімо так, нормальними, здоровими, їй не ок, тому що немає емоційних перепадів, немає аб'юзу, немає гойдалок, немає садизму, і вона без цього всього почувається неживою, вона потребує цього. І ось це є проявом інвертованого нарцисизму.